Зараз ми займаємось фізкультурою, покращуємо фізичну форму і робимо мене сильнішого, щоб покращити якість життя. Я хочу за своїми майбутніми дітьми ще встигати їх доганяти маленькими, бо на це треба гарна фізична форма.
У залі Олексій Замірко займається понад місяць, тричі на тиждень по півтори години. І за цей час, каже, уже відчув зміни.
Спочатку я один єлі-єлі робив, зараз вже три, але це теж це не початок тренування, це вже кінець, я його вже наробився. Відчуваю, що я став сильнішим.
Займається на базі Вінницького центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Поділля». Тренує ветерана Микола Левицький.
Подобається, що немає, знаєте, такої цієї одноманітної рутини. Тренажери залізні в спортзалах. Мені не дуже. А отут, отут цікаво.
Дотепер, каже тренер, навчав лишень незрячих дзюдо. Серед ветеранів з ампутаціями Олексій – дебютант. Чоловік сам прийшов до нього у залу. Відмовити не зміг, бо він напрочуд мотивований учень. Працюючи з ним, розповідає, зростає і сам, як тренер.
Він е, живе цим. Моя ідея зараз фізично розвинути його, щоб він зараз віджимався, набрав, е, підтягувався на турніку, на перекладині, міг легко справлятися зі своїм тілом. Дуже багато видів е, спорту іменно з такими нозологіями. Є там і е, велосипед, і гребля. Десь через півроку вже будемо щось вибирати.
З Миколою Миколайовичем я побачив для себе ще один шлях, яким можна йти в цьому житті. От іду.
Олексій – ветеран російсько-української війни. Служив у сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді З С У. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого на Донеччині автомобіль, в якому перебував, розповідає, підірвався на міні. Практикують з тренером і боротьбу в партері.
Раз, раз, о, звідси, звідси, о, раз, вирвали. І взяли на больовий.
Це не просто, да. Дуже велике значення має от кінцівки в кого як. Да. От одне коліно є, це вже якийсь плюс. Якщо нема, це вже важче. Знаючи, що велика кількість ветеранів саме з ампутаціями нижніх кінцівок, то категорії набрати або спільне коло по схожим пораненням не так уже важко буде.
На заняття запрошують й інших захисників з ампутаціями нижніх кінцівок. Тренування безкоштовні.
Працюємо.
Життя після ампутації є, каже, хоче бути сильним та витривалим.
Я продовжую жити, я хочу жити краще, і я хочу хоч країну цю зробити хоч трошки кращою, що в моїх силах. А для цього мені потрібно здоров'я і сили.
Хоче спробувати власні сили у ще одному виді спорту – волейболі сидячи. Нині у Вінниці саме збирають команду ветеранів.
По стану здоров'я, то якихось проблемних таких дуже моментів, окрім того, що не відросли ноги, то немає. Ваше життя замість вас ніхто не проживе, і тільки в ваших силах його змінювати. Хочете жити далі, виходьте з того, що маєте, і рухайтесь вперед.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.